Усім привіт! І сьогодні ми будемо варити з вами твердий сир. А саме це буде качота, бо це найпростіший із твердих сирів, сир, який не потребує довготривалої витримки, і вже за 10-14 днів він буде готовий до споживання. Тож, кому цікаво, залишайтеся з нами, буде цікаво. Так, ну і під час новорічних вихідних у мене також були вихідні, ну а точніше, молоко ніхто не замовляв, на доставку я не їздила, зібралось трішки молока. Нарешті я зварю собі сир. Бо той, хто куштував домашній і знає смак справжнього домашнього сиру, той більше ніколи не буде їсти магазинного. Як мені не хотілося на новорічні свята сиру, я навіть купила, але так я його й не їла. Ну, не те воно мені зовсім не те, тому я дуже рада, що в мене є зараз молоко. І зараз поставлю, зварю собі швиденько сирку. Так, зараз у мене близько 20 літрів. Я трішки позбирала вершки, тому що влітку я цього, звичайно, не роблю. А взимку я вважаю, що молоко дуже зажирне. І зараз поставлю в каструлю його нагрівати. Налила в каструлю 20 літрів молока і ставлю його підігріватися до 35 градусів. Моє молочко нагрілося до 35 градусів. Я використовую такий градусник, хоча 35 градусів це, ну, може, трішечки тепліше, ніж парне молоко. Я роблю сири на заквасці, буду робити качоту. Це найпростіший сир. Користуюся закваскою отакою. Найпростіша фермерська закваска. На 10 літрів йде отака мірна ложечка, без горки, вщерть. Я просто відсипала баночку, щоб мені зручніше було і набирати, підписала і так користуватись зручніше. Даю хвилинку-дві, щоб закваска набрала вологу на себе, і розмішаю. Молоко перемішала і залишу його на 35-40 хвилин, щоб закваска почала діяти, почала свою роботу в молоці.
Ну і щоб за ці 35-40 хвилин наше молоко не охололо, а підтримувало більш-менш ту задану температуру, накрила кришкою, вкутала чимось тепленько. Через 40 хвилин, коли моє молоко постояло, я внесла фермент. Користуюсь ферментом рідким, але тут не принципово, можна користуватися любим. Внесла фермент, моє молоко постояло ще 50 хвилин. Не сказала, ферменту внесла трішки більше. Якщо тут треба 1,5 куба на 10 літрів води, то я внесла 2, тому що от молоко літнє і зимове молоко по-різному веде себе, і в зимовий час треба трішечки більше фермента додати, щоб згусток, сформувався вчасно. Пройшло 50 хвилин, ну я вже бачу, що він гарний, тому що він сам ось вже відстає від стіночки. Я так нажимаю, і він вже відстає. Тобто ще його провіряють отак, роблять зріз, і він отак от не розтікається, він рівний зріз у нього. Тобто згусток уже доволі такий тугенький, я його буду розрізати. У мене є такий шпатель, але можна будь-чим зручним. Ножем не розрізаю принципово, бо бабуся казала, що не можна ножем по молоці. Тож будь-чим, тільки не ножем. Нам потрібно, щоб згусток був більш-менш розрізаний рівненькими шматочками. Звичайно, це не вдасться зробити його увесь так, тому що ми на дні не бачимо, що там робиться. Зараз я йому дам 5 хвилин буквально постояти і включу мінімальний вогонь і буду потихеньку підігрівати, дуже потихеньку, і перемішувати, де великі будуть згустки, буду дрібнити. Тобто треба одночасно і подрібнювати наше зерно, щоб воно було рівномірно, і розмішувати, тому що у нас іде повільний, але нагрів. І увесь цей процес саме нагріву, вимішування і постановки зерна має бути не менше 20-25 хвилин.
Можливо, дехто скаже, навіщо так заморочуватися, це можна зробити простіше і швидше. Так, можна. Можна і борщ за півгодини зварити, правда? Можна? Можна. Але ж є певна технологія, не мною придумана, тому я намагаюсь дотримуватися саме її. Тому, щоб цей процес був під контролем, виставляю таймер на 25 хвилин. Користуюсь кулінарним термометром, тому що тут уже на дотик не вийде виміряти температуру нашого зерна. Звичайно, можна робити і на приблизно, це не критично, але сир буде отримуватися кожного разу інший. Тобто стабільності добитися таким способом буде неможливо. Все, мій термометр показує 42 градуси, вимикаю нагрів.
Якраз спрацював таймер. Таймер стояв на 25 хвилин. Тобто своє сирне зерно я вимішувала 25 хвилин. Ось так воно округлилося. Зараз приближу вам трошки. Воно стало таке пружнє, бачите, кругленьке. Такі кусочки розпадаються. Зараз я його залишу хвилин на 5, щоб воно трошечки успокоїлося і осіло. І буду формувати сирні головки.
Я зібрала трішки сироватки, щоб мені було зручніше вибирати сирне зерно, і накладаю формочки. З одного зерна можна зробити декілька смаків різних сиру. Наприклад, сьогодні я буду робити одну головку, це буде класичний, без добавок. А так в качоту можна додати різні добавки. Я буду додавати сьогодні чорний кмин. Він додає таку остринку, мені дуже подобається з ним. А так, качота – це той сир, який можна вносити різні добавки. Я робила з орішками, робила з пажитником, це те, що нам дуже подобається. А так роблять його з томатами, з базиліком, з приправами. Ну, це вже за вподобаннями, кому що подобається. Але всі добавки, які додаються до сиру, повинні проходити термічну обробку. Можна прокалити їх на сухій гарячій сковорідці, можна обдати кип'ятком. Але така дезінфекція, вона необхідна, ну, якщо особливо ви хочете зробити сир і витримати його місяць або й більше. Після того, як головки наші сформовані, його треба разів два перевернути, щоб головка так гарно сформувалася, стекла лишня волога. Це займе абсолютно недовго, так, хвилин по 15, і відправляємо сир на стуфатуру.
Стуфатура – це приблизно отака водяна баня, тільки вмісто води там знаходиться сироватка, нагрівається вона до 50 градусів. І ставиться отак на решіточку сир, накривається кришечкою, укутується, щоб воно так тепленько зберігалася тут температура. І в такій теплій камері сир знаходиться півтори години. Оце називається стуфатура сира.
Кожні півгодини я його перевертала. І от такий сирочок у нас получився. Я його знову переверну і залишу в формах до ранку. Така красота. Все, і отак він залишиться стояти у мене до ранку. А завтра вранці я його посолю і поставлю до холодильника.
Свій сир. Пролежав він в мене в холодильнику 10 діб. Щодня його так перевертала, то так, то так. Щодня раз або два треба його перевернути. Замотую в таку тканинку, щоб він не обвітрювався в холодильнику, щоб швидко не... Тому що він так за день, за два стане сухенький і буде дужче підсихати. А так він у мене от 10 днів пролежав в холодильнику. Холодильник у мене абсолютно звичайний, плюс 5 в холодильнику. Тому, на жаль, немає камери такої, щоб витримати там сирок. Ну, отакі сирочки, отакі дві головки у мене отрималися. От, щоб швидко не обвітрювався сир, можна також тримати в контейнері. Зараз заважу. Так, сир варила я з 20 літрів і немає 2 кілограмів, бачите? Тобто зразу він, начебто й 2 кілограма було, поки він стоїть в холодильнику, волога, звичайно, ще випаровується. Отак от. Майже кілограмові, це менше, майже кілограмові головки. Ну, так воно в середньому є, що з 10 літрів молока плюс-мінус виходить десь кілограм сиру. Це все залежить, звичайно, від молока. Так, зупинилася на тому, що сир у мене простояв добу просто отак на столі. Потім я взяла звичайну сіль.
Його треба посолити. Я солю сухим посолом. Ну, чогось мені так зручніше, чи що. Беру звичайну сіль крупного помелу і обтираю його. Просто обтираю солькою, ложу в ті ж самі формочки і відправляю в холодильник. Сіль дрібніша, то час посолу треба зменшувати. Ну, дивіться, отакі головки кілограмові я тримала добу. Тобто я його отак обтерла, прямо обтерла солі, вони ж були більш вологі, я їх обтерла гарно солю, поставила в формочки, поставила їх в контейнер такий з дренажною системою, і вони в мене добу стояли в холодильнику. Потім витягла під холодною водою, змила всю сіль, обтерла насухо салфеткою або залишила трішки на столі, щоб вони підсохли під той, і замотала в тканину і поставила до холодильника. Якщо не в тканину, то можна в контейнер. Просто в холодильнику, в звичайному холодильнику вони будуть швидко обвітрюватися. І ця скориночка така візьметься буквально за 2 дні. Так, зараз я трошки збільшу. Так, сир робила для себе, для домашнього споживання, тому робила сир не з пастеризованого молока, а звичайного сирого. Звичайно, якщо робити сир для продажу або для більш такого, знаєте, довшого зберігання, місяць там, або щоб його гарніше витримати, то краще робити це з пастеризованого молока. А так до місяця сир абсолютно гарно себе веде, нічого з ним не стається, навіть якщо воно не з пастеризованого молока. Також я його не маркерую, хоча є такий карандаш, він харчовий, ну, спеціально для маркировки. В ньому можна легко пишеться. От, наприклад, я його робила 2.01. Так можна написати. І цей напис буде гарно триматись, навіть якщо сир покриється латексом. Так, що ще можу сказати? Качота їстівна, можна так сказати, тобто набирає смак після 10 діб вистоювання, визрівання. От до 10 днів, не знаю, там 5, 6, ну не те, воно просто ніяке, ніякого смаку немає. От і, звичайно, зараз знімаю йому 10 діб, тому що я так розумію, що ми більше не витримаємо і сьогодні будемо <laughs> його починати пробувати, тому що
Тому що сиру вже давно не було. І ці дві головки нам так максимум тижня на два якраз буде в пору. Ну і зараз ми з вами його розріжемо і спробую на смак. Так, не буду напополам навіть різати. Він такий досить тугенький, але посередині відчутно, що він м'якуватий. Такий він в розрізі. Пахне гарно. Все добре. Чим довше сир стоятиме, він набиратиме колір. То набирає колір, набирає смак. Він вже є еластичний. Це вже признак того, що сир зроблений правильно і всі процеси в ньому проходять такі, як потрібно. Сир еластичний абсолютно. Це є признаком того, що все йде так, як повинно бути. Смачний. На сіль просто відмінний. Смакота. Ну, може, це ще... Та який там ще тиждень. Ми його зараз як залопаємо. Так, і зараз розріжу оцю головку, також відріжу не пополам, а отак от з краю. Отак. Отакий він в розрізі. Такий гарнюній. Ой, ну це взагалі. Тобто це звичайний класичний сир. Він дуже схожий на який? На голландський. Він має такий ніжну кислиночку. Такий класичний бутербродний сир. Ну, отак от. Це з такою пікантною стринкою. Ну, я обожнюю оцей кмин. Він дає такий смак. Зараз я поріжу його. Так, іди сюди. Ти йди сюди. Я буду нарізати. Сир еластичний.
Все, ну, в общем, мене не зупинити. <laughs> Процес пішов. Качота треба все-таки витримати мінімум 10 діб, щоб вона все-таки дозрівала. Це мінімум. Ну, воно буде так, воно їстівне, але це буде просто такий, знаєте, сир без смаку, можна так сказати. Воно їстівне, але смаку в ньому не буде. Він буде набирати смаку десь ближче там, 3 тижні, хоча б 4 тижні. От тоді смак більше такий яскравий, більше виражений. Ну, не знаю, чи він <laughs> долеже до місяця, звичайно, навірно, ні. Бо вже скучили за сиром. Так, що ще хотіла сказати. От коли сир правильно зроблений, дотримана вся технологія витримана, він буде отакий еластичний. Бачите? Його можна нарізати на тонесенько, тонесенько, і він еластичний. Якщо щось пішло не так, буває, ну це буває, десь зерно перегріли, не догріли, сир виходить крихкий. Він кришиться, він не має такої еластичної структури. А ще цей сир гарно плавиться, він йде і на піцу, і на гарячі бутерброди. Тому навіть якщо у вас щось пішло з сиром не так, він у вас крихкий і не має такої еластичності, то такий сир можна використати в салат, натерти, на піцу, на гарячі бутерброди. Все одно він буде гарно плавитися і ви обов'язково знайдете йому використання. Тож, є вихід з любої ситуації. Головне вірити в себе і робити все з любов'ю. І обов'язково все у вас вийде.
Оце сир. А що тут скажеш? Домашнє є домашнє. Далеко магазинному до домашнього, воно й близько не стояло. Да, коржики, ти хочеш сиру.